Привіт всім! Сьогодні в нашої родини велике свято. У нас двадцять п'ята річниця шлюбу. Но я сьогодні написала вірш. На жаль, я його не вивчила, но я його прочитаю. Чоловік не обі... не образиться, правда?
Так, так.
Так. В здоров'ї дочекалися ми двадцять п'ятої річниці нашого весілля.
Давай, читай.
Тепер ми святкуємо з дітьми. Нам разом добре, усе в нас спільне. Я подарувала тобі трьох дітей, такі всі гарні, мабуть, всі в мене, харизматичні, як я, працьовиті, як ти. Хай будуть на радість чудовими людьми. Ти чесно працював, в мої справи не втручався. Я робила смішні пародії, а ти лише посміхався. Кожен у нашій сім'ї робив тільки те, що йому до вподоби. Головне, щоб не було злоби і у мене сивої голови. О, добре б ще п'ятдесят років, щоб святкували б ми разом з онуками. Я б знову написала щирих рядків, а ти прийшов з подарунками. Ти для мене підготував подарунок.
Так, так, звісно, я.
Ану, показуй.
Прошу, би ти не замерзала в ножки, бо ти вже старийся, то вже холодно стає.
Ого. О, ні, я не старюся, я буду довго молода.
<laughs>
Котра жінка посміхається, вона зразу стає молодшою. Ну, а я завжди посміхаюся, де я йду, там настрій гарний. А ще віршик один так взагалі. Кайф, не треба й подарунків. Ну, дякую. Тоді казали, чому у нас нема поцілунків у губи, але я кажу,
У! Янка, хлопай.
Йо, це не на весіллі.
що Ютуб може нас забанити.
У!
Чи люди, Ліля, так треба в губи чи ні?
Клас!
Ні, не треба.
А ще нам видалять відео.
А-а-а.
Давай в щічку тільки.
Не знаю, я не знаю.
Добре?
Що там?
<laughs> Добре, Янка, оплески, молодець, Яночка. А Яночка нам щось підготувала?
Є.
А ну, давай. А ну, показуй. Вау, татку, Лілічка, ну йди зблизько. Вітаю з двадцять п'ятою річницею шлюбу. А ну, кажи словами. Кажи, вітаю.
Вітаю.
Ну, а далі. З двадцять п'ятою річницею. І бажаєш нам що? Думай. І пауза довга.
Нічого.
Ну, що нам бажаєш?
Капець.
Що би в нас було?
Усьо.
Чіко.
Усе би було.
Соромиться Ліна, ну покажи, як вона. Сором дитині, ну нічого, не будемо дитині. Так. О, вже підсів. <laughs> Але нам хоч смішно. Добре, у нас найголовний подаруночок, май дуже старалася наша донечка Лілічка.
Ой.
Е, я візьму трохи камеру.
Давай. Давай, показуй далі.
Так, і покажемо торт. Наблизимо.
Старалась.
двадцять п'ять років разом.
Яночка, Яна.
Там, бачите, і ззаді ще така шоколадка золота. Так, Лілічка, ну ставай біля татка.
Вітаю вас з річницею шлюбу і... Що?
Що, і показуй малюночок, що ти... Так, ну розкажу вам, це я в весільному платі. Тут букет. Так, що ще? А, бо ти криво так тримаєш. Ліля, тата не може. О, тато такий молодий, з галстуком.
Це файно плаття.
І квіточку, ну, дуже тінь, хотіла баті. О, на жакеті, так. Дуже гарно вийшло. Лілічка, ти дуже молодець, старалася, малювала і в школу брала малювати, щоб тато не бачив, щоб був сюрприз.
Давай себе там покажу.
Ну, дуже хороші в нас дітки. Я старалася, писала то, що в мене на душі. Особливо послухайте два рази оцей вірш. Ну, ми, кажу, святкували ми так, поїли шашличок, тому я така червона, я вже й дула на нього. Там, ми вже його поїли, потім відео це складали. Бо я кажу, треба доки гаряче. Раз їсти, трошки пивка, а потім я буду май весело розповідати, розказувати оце вірші. Тато ще й не чув, ми йому лиш тепер. Бо я й не репетирувала.
Та дай ліс телефон.
Ну, не репетирувала, Лілічка. Береш іще? Ну, а що ще сказати? Син лиш на словах, не хоче зніматися в відео. Подарував таткові спортивну це, курточку салатову. Але я вам не показала тут, на жаль. Не знаю, в коридорі, мабуть, її нема. О, є! Бачу, їм пощастить.
Повезло.
Я вже її оновила. Я вже брала. Така вона на дощ не промокає.
<laughs> Ти прямо вже міряєш.
Курточка. Ну, та я вже її один раз брала. Вже пройшла іспит.
Во.
Бачите, і рукавиці тут ще мої шкіряні, був дощ, то я надівала. Ну, ми будемо носити всі троє.
Ну, у нас велосипед такий салатовий якраз. Тату, міряєш?
Не вірю.
Чому? Приміряти чи нормально? Все нормально.
Нормально.
Замки, все новеньке.
Нормально.
Бачите, по цьому, по ліпучці, що нічого там не налипло. Все, син подарував. Так, а задом?
Янко.
Задом, Лілічка, красива?
І, мама, що ти там модельствуєш?
Така. Ну, та я таке люблю. Я люблю відосики, хоч мені не платять, но надіюся, що ще...
Ясенька.
Яночку, Янка торт хоче. Янка, чому плачеш? Що довге відео, хоче дитина вже торта.
Торт.
Ну, ми й купляли ю кістечка, їла за цілий день лоток.
Ліля, Боже, любить.
Лільку і тебе любить тато, більше тебе.
Ой-ой-ой-ой. Я палець.
Бачите, яка, е, що це вона ревнує до.
От би ти вказала, що файний малюнок у мене, і вона вже
І в тебе, Яночко, гарний, дуже гарний.
поплила.
Ти талановита, ще кажеш, музику любиш, співати нам. Ну, донечко, іди, гарні оба малюночки, гарні. Ну, йди покажися тут. Гарні. Ми ще поглянемо майбільше. Давай, показуй. Іди, сонце, ти така веселушка наша. Давай, бо ми хочемо, аби ти відео закінчила. Давай. Давай, і дивіться, як і скоро пройшло, вона прийде. Давай, донечко, скажемо, поки їмо тортик. Добре? Тато так дивиться. Ма, ну давай. Така молодець, донечка. Ну що скажеш? Що ти нас дуже любиш, ні? Так? Ти красунечка і розумничка, дивіться, які коси. Вона настояща україночка, така у нас красива дівчинка, дивіться, яка красива і талантлива. У школу ходить, гарно пише лівою ручкою. Ми так нею гордимося, така в нас гарна сім'я. Так гордимося Яночкою. Вона так старається, і годинку сидить і пише, і не плаче, що я вже гуляти хочу. А сьогодні вона з татком писала, мама борщик варила. Так вона написала гарно, і вчора теж сиділа, бо дощик був, тато знов не працював, відпочив трохи в дощі. Ну, любиш з татком писати? Ну, а і Боря писав з нею, не знаю, який день, понеділок, мабуть. Ну, любить Яночка, каже, і і в групу не хоче. Любить з нами писати. І Лілічка один раз допомагала, писала з Яночкою. Ми по черзі, би маму не нагружати, бо з лівою ручкою дуже важко дитині, бо вона закриває ручкою цифри і не бачить, що треба все підглядати, що, що вона написала вже. Ну, і величкі трошки циферки пише. Ну, але вже навчилася, вона вже молодець, все в нас вийде у сім'ї з такими дітьми. Лілю, а як батьки, що скажеш про батьків?
Дуже хороші, класні і супер.
Да. Добре.
Я не знаю.
Ми пишаємося вами, ви нами і хочемо, аби все так було.
Угу.
І все най буде в кожних сім'ях добре. Головне миру і добра, і процвітання Україні, і іншим країнам.
Mm.
Би дав Бог страх Господній усім володарям і миру і добра. А тепер пока-пока, до зустрічі!